І зацвітають черемхи знов і знов.
Так, стоп. Навіщо купляти шоколадки Мілка, які є в Україні з усіма смаками, і везти їх в Україну? От напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи справді є такі люди, це особисто моя мама така, яка приїжджає до Польщі, скупляє тут пів бідронки, пакує все в валізи, які потім важать більше 100 кг, запихає все в машину, яка потім присідає в 10 разів, там тріскають амортизатори, і везе це все в Україну. І головне питання: для чого? Навіщо, якщо всі ці продукти є в Україні? Я розумію, що <laughs> можна ці продукти попробувати якісь, протестувати, продегустувати щось, чого немає. Але ну таке, як шоколадка Мілка, я думаю, що її прям достатньо. Достатньо в Україні, її точно не потрібно везти. Хіба що хтось був в Швейцарії, в Німеччині, хоче попробувати якийсь інший сорт, то можна. Але ось ці відео, ну це для мене просто такий, знаєте, трохи треш. Та, оливки. Для чого? Для чого везти оливки в Україну? Філадельфія, пиво. Алкоголь — це теж окремий вид мистецтва, бо дуже багато алкоголю саме з України впроваджується в Польщу, тут робиться акциза і продається. А тут везуть навпаки в Україну. Я, звичайно, нічого не засуджую, але говорю з досвіду моєї мами. Вона кожен раз, як приїжджає, і мені десь це теж було вбито в пам'ять. Я колись, як тільки приїхав до Польщі 12 років тому, ідентично збирав великі валізки, дуже вони були тяжкі, і навіть перед тим, як сідаєш в автобус, була спеціальна вага, яка важила. Знаєте, як в дитинстві були такі спеціальні місця, де свиней продавали на вагу. Ну то от таке саме. І пакували валізки, платилося за кілограми, переплачувалося, взагалі не було жодного сенсу в цих товарах. І потім везлось в Україну. Пишіть, чи ви також це робите, і, можливо, є якийсь секрет в цьому. Пишіть в коментарях.